16 травня 2022-го. Цей день увійде в історію України. Більше року тому із знаменитою на весь світ фортеці «Азовсталь» за наказом командування вийшли бійці полку «Азов». Майже 2,5 тисячі захисників Маріуполя 4 доби полишали меткомбінат. На жаль, багато з них досі перебувають у російському полоні. На підтримку воїнів благодійний фонд «YOUkraine» та громадська організація «Жінки зі сталі» організували забіг. Так вони вирішили знову нагадати світові про героїв-азовців.
Я спілкуюсь з організацією «Жінки зі сталі». Це жінки, це матері наших військовополонених з Азовсталі, які вже понад рік знаходяться в полоні. Ці дівчата, які виборюють свободу своїх близьких. Повірте, їм дуже потрібна підтримка кожного з нас, їм дуже потрібно відчувати, що кожному з нас не байдуже про їх біль.
Маршрут протяжністю 5 кілометрів пролягав містом Українка, що на Київщині. Подолати дистанцію зібралися більше 200 учасників, які з'їхалися з усієї країни.
Ми пропонували зареєструватись за донат 300 гривень. Також, хто сьогодні долучився і виявив бажання, то прямо по місцю підходять і на стійки реєстрації реєструються для забігу.
До ініціативи приєдналися також іноземні громадяни. Олександр – військовий інструктор з Ізраїля. Він приїхав до України одразу після початку повномасштабного вторгнення навчати українських захисників.
Важный нюанс, что именно слово «Азов» на иврите значит интересную вещь.
Важливий нюанс: слово «Азов» на івриті означає цікаву річ.
Азов – это повелительная форма глагола «оставить» и «отпускать».
Азов – це наказова форма від дієслова «залишити» та «відпускати». І коли я в новинах чую «Путін, Азов, Україна», я розумію, що, напевно, сам Бог натякає на те, що швидше за все Україна буде вільною.
И когда я в новостях слышу Путин, Азов, Украина, я понимаю, что, наверное, сам Бог намекает на то, что, скорее всего, Украина будет свободной.
Олександр упевнений, що наші бійці рано чи пізно будуть повернуті з полону, а такі благодійні забіги додають надії матерям та рідним, що доля їхніх синів та доньок не байдужа світові.
И я очень надеюсь, что
Я дуже сподіваюся, що в Україні буде таке правило, яке є в ізраїльській армії, де завжди знають, що б не сталося, намагатимуться до останнього повернути своїх дітей додому.
правило, которое есть тоже есть в израильской армии. Всегда знают, что бы ни произошло, будут стараться до последнего вернуть своих детей домой. Это дает уверенность войскам.
Це дає впевненість військовим.
То есть любому солдату хочется верить, что если с ним что-то произойдет, и не дай бог он попадет в плен, рано или поздно за ним придут люди в его форме и заберут его домой.
Будь-якому солдатові хочеться знати, що якщо він потрапить у полон, будь-якої хвилини за ним прийдуть люди в його формі і заберуть додому.
Не всі учасники забігу – професійні спортсмени. Спеціально для них організатори скоротили дистанцію з 5 кілометрів до 1 та 3 кілометрів. Дехто вийшов на маршрут навіть з дітьми та домашніми тваринами. На фініші усіх чекали солодкі подарунки, а протягом дистанції бігунів тепло та завзято підтримували родичі та друзі.
Мій син загинув один в Маріуполі, другий був у полоні до 31 грудня. І коли організувалася ця громадська організація, дівчата запросили, і я прийшла сюди. І весь цей рік ми працюємо на те, щоб визволити наших хлопців, дівчат з полону. І саме сьогоднішня акція – це підтримка всіх захисників Маріуполя, захисників Азовсталі. По-перше, ми покажемо всьому світу, що ми не горюємо, ми не склали руки, ми боремось за наших героїв нашої України. І саме це буде поштовхом для того, щоб вся мирова суспільність бачила про те, що українці, вони незламні.
Переможців забігу нагородили пам'ятними медалями.
Це одна із головних задач їх визволити, тому що якби їх обіцяли визволити ще коли. От. І про це не треба забувати, в першу чергу владі, а нам, як громадянам, нагадати їм про їхні обіцянки.
Під час забігу вдалося зібрати 450 тисяч гривень. Ці кошти підуть на реабілітацію військових. Після марафону усі гості та учасники змогли зануритися у атмосферу Азовсталі завдяки фотографіям. На знімках Дмитра Ореста Козацького, які облетіли весь світ, фрагменти з життя азовців. Деякі з цих робіт можна було придбати на благодійному аукціоні.